Добрий день, діти! Тема нашого уроку – множення натуральних чисел. Правило. Добуток А помножити на Б натуральних чисел А і Б – це сума Б доданків, кожний з яких дорівнює А. Тобто, що означає А помножити на Б? Це А саме до себе додали Б разів. Наприклад, ось такий випадок. три помножити на чотири. Добуток таких чисел можна подати у вигляді суми. три помно... додати три, додати три, додати три. Ось ми три додали саме до себе чотири рази. Ось це правило множення. Окремі випадки множення. Якщо число А помножити на один, то дорівнює те саме число А. Наприклад, п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Другий випадок. Якщо ми число А помножимо на нуль, то дорівнює нуль. Наприклад, три помножити на нуль дорівнює нуль. Будь-яке число ми помножимо на нуль і буде дорівнювати нуль. Або будь-яке число ми помножимо на один дорівнює те саме число. Далі. Перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати. Наприклад, вираз сім помножити на А записуйте так сім а. І дія множення тут стоїть умовно. Або вираз чотири помножити на А плюс два записують ось так чотири перед дужками, а в дужках А додати два, де знов тут дія множення стоїть умовно. Далі ми з вами розглянемо вправу двісті дев'яносто два. Наше з вами завдання подати у вигляді добутку суму. І так, ми бачимо з вами, що в нас доданок чотириста сім повторюється чотири рази, то ми можемо подати це у вигляді добутку чотириста сім помножити на чотири. Тобто, яке число ми додаємо чотири рази? чотириста разів. Скільки разів? чотири. Ось <clears throat> так записали у вигляді добутку. Наступне. Бачимо, що у нас доданок двадцять три повторюється. Порахуємо, скільки разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім разів. <clears throat> То даний вираз Можна подати у вигляді добутку двадцять три помножити на вісім. Наступне. Бачимо доданок А повторюється скільки разів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість разів. То даний вираз можна подати у вигляді добутку А помножити на шість. У четвертому виразі нуль ми додаємо п'ять разів. То цей вираз можна подати у вигляді добутку нуль помножити на п'ять. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа двісті дев'яносто три. Нам потрібно з вами обчислити дану суму. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що доданок вісімнадцять повторюється, і за умовою сказано, що там таких двадцять сім доданків. То цей вираз можна подати у вигляді добутку вісімнадцять помножити на двадцять сім. Виконуємо це множення, це буде дорівнювати. Давайте уявимо, що тут моя чернетка, і пригадаємо, як же ж ми виконуємо множення у стовпчик. вісімнадцять множимо на двадцять сім. сім множимо на вісім, п'ятдесят шість. шість записали, п'ять запам'ятали. сім множимо на один, сім плюс п'ять – дванадцять. Додати. Щоб написати наступне число, ми відступаємо на один ряд і виконуємо множення. два множимо на вісім. Це буде шістнадцять. шість пишемо, один помічаємо. два множимо на один – це два, плюс один – це у нас три. І далі додаємо. шість ми зносимо, два додаємо шість – вісім, один додаємо три – чотири. Тобто це добуток буде дорівнювати чотириста вісімдесят шість. Записали сюди. Друге завдання. Ми бачимо, що у нас є сума чотириста двадцять дев'ять, додають, і сказано, що таких доданків п'ятдесят. Тобто можемо зробити висновок, що п'ятдесят разів додали чотириста двадцять дев'ять. То цей вираз ми можемо подати у вигляді суми чотириста двадцять дев'ять помножити на кількість, тобто на п'ятдесят дорівнює. Знову уявимо, що тут моя чернетка, і виконаємо множення. чотириста двадцять дев'ять маємо помножити на п'ятдесят.
Якщо ми нуль множимо на будь-яке число, це буде нуль. Тому перший ряд у нас це три нулі. Плюс. Наступний, наступний ряд, щоб записати, ми відступаємо на одне число і будемо писати ось тут п'ять помножити на дев'ять. <clears throat> сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири помічаємо, п'ять множимо на два – десять, плюс чотири – чотирнадцять, чотири написали, один помітили, п'ять помножимо на чотири – двадцять, плюс один – двадцять один. Додаємо нуль ми зносимо, нуль плюс п'ять – п'ять, нуль плюс чотири – чотири і двадцять один ми зносимо. Отримали число двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят. двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа двісті дев'яносто п'ять. Нам з вами потрібно подати у вигляді суми добуток чотириста сімдесят два помножити на три. Що таке три? Це кількість доданків. Яких доданків? чотириста сімдесят два. Значить, ми маємо чотириста сімдесят два додати саме до себе три рази. Все. Наступне b помножити на сім. Що таке сім? Це кількість доданків, яких доданків b? Значить, ми маємо b додати саме до себе сім разів. B плюс b плюс b плюс b плюс b плюс b плюс b. Наступне, третє. п'ять тисяч чотириста тридцять два помножити на два. Знов подаємо у вигляді суми п'ять тисяч чотириста тридцять два додати п'ять тисяч чотириста тридцять два. Далі, четверте. М помножити на чотири. Маємо чотири рази додати М. М плюс М плюс М плюс М.